Слава Ісусу Христу! Бог неймовірно щедрий, Бог добрий. І сьогодні, ви знаєте, в цей день, в цей час хотів би з вами разом поміркувати. Сьогодні ти або я, ми можемо очікувати, коли Бог зійде, коли Бог тебе або мене підніме на свої Божі висоти. Сьогодні, чи шукаємо ми волі Божої, чи є ми посланцями Христа, чи втікачами. Сьогодні цей день, цей час разом міркувати, читаючи домашнє завдання, щоб ти і я, ми подивилися в своє життя. Можливо, ти сьогодні на одному із цих етапів. Амен? І сьогодні нехай це буде як підбадьорення, як, знаєте, надихнути або зрозуміти, чому в моєму або в твоєму житті відбуваються певні речі. І ось три етапи до того, як Бог тебе підіймає на свої Божі висоти. Скажи, Божі висоти. Бог піднімає тебе сьогодні на Божі висоти. І ось перший етап, з яким ти і я, ми повинні змиритися, це смирення перед самим Господом Богом. Це коли ти або я, ми упокорюємо своє серце, своє життя, віддаємо Ісусу Христу. І ось смирення, воно виражається і такими певними діями. От ти смиренна, ти слухняна сестра, тебе що не попросиш, щоб ти послужила во славу Господу на спасінням другим людям, ти робиш. Ну чомусь тебе не замічають. Чомусь вважають або, знаєте, навіть не вважають, що ти робиш щось корисне. Но ти з любов'ю до Бога, з любов'ю до людей, смиренним серцем служиш, і Бог це бачить. Якщо сьогодні люди чогось не бачать, що ти робиш, знай, Бог все бачить, Бог все знає. І в цей час, коли ти зі смиренним серцем служиш, служиш, в цей час випробовується твоє смиренне серце, формується характер людини, яка піде на висоти Божі. Чому? Тому що в цей час це певна тиша, тому що не замічають, не бачать, можливо, не цінують. Но в цей час формується твій або мій характер, характер з Христа Ісуса. Амен? І ось в цій тиші, можливо, це тиша, ти служиш смиренним серцем тиша, і ти не чуєш, можливо, Бога, но Бог все знає, Бог все бачить, і Він випробовує особисто твою віру і довіру Його Слову. Амен.
Ви знаєте, і хотілося б зразу ж зачитати із домашнього завдання, це перше послання Петра, 5 розділ, 5 вірш. Також і молодші будьте покірні пастирям. Амен. Сьогодні іще раз, і ще раз слово нам нагадує, так і ви менші, будьте покірні пастирям. А всі, покоряючись один одному, одягніться у смиренномудрість, бо Бог гордим противиться, смиренним дає благодать. І сьогодні благодать нехай приходить на твоє життя, твоє покликання. Змирись під крепку руку Божу, будь під настановою людей Божих, і в цей час формується характер і віра твоя особиста, щоби піднятися на висоти Божі, щоби Бог тебе побачив, а Він це бачить, і підняв на свої висоти. Чомусь відбувається ця тиша, бо, можливо, ти і не готовий, не до кінця довіряєш, не до кінця ти смирився, і в цей час Бог формує твій або мій характер. Амен. Є слухняність, послух Богу, послух Божому Слову. І знаєте, хтось каже, я слухаю Бога, а нема смирення. Неможливо послухати і вчинити, що тобі каже Бог, якщо в тебе нема смирення перед Богом. Тому що іноді те, що буде говорити, а в основному так і є, коли говорить Господь Бог в твоє життя, це руйнує всі твої або мої стереотипи, все твоє моє особисте бачення на життя, на служіння. Коли говорить Бог, то в цей час нам важливо зрозуміти, що ми повинні бути смиренними і слухняними Господу Богу. Амен. Тому що це, знаєте, це можливо не подобатися буде нашому серцю, нашим певним діям, щось прийдеться оставити, від чогось відмовитися, знаєте, бути більш жертовним. Амен? Більш жертовним. Довіра Богу в цей час відкриває шлях туди, на висоти Божі. Тому що коли ти смиренний і слухняний, Бог може і хоче працювати з твоїм життям, з твоїм серцем і з твоїм покликанням. Хтось говорить, знаєте, Бога люблю, но туди не піду. Бог йому каже, вирушай, я тебе посилаю, я тебе надихаю, ти потрібен мені там. І тут, виявляється, повинно бути смиренне і слухняне серце Богу. Тому що ми можемо бути ти або я. Ми можемо вважати, що ми служимо Богу, що ми такі смиренні, слухняні. І ось Бог говорить. Книга пророка Іони, перший розділ, перший вірш. І було слово Господнє до Іони, сина Амафіїного, встань, іди у Ніневію. Людина Божа, пророк, говорив слова Божі для народа Божого. І ось що відбувається, і було слово Господнє. Сьогодні багатьом із нам, я собі, можливо, і тобі Бог дає виклик, тому що як ти будеш або я буду вчиняти, коли було слово Господнє до Вадима, коли було слово Господнє до Сергія, до Андрія, до Міланії, було слово Господнє. Іди і проповідуй у ньому, бо злодіяння його дійшли до мене. І встав Іона, щоб втікати. І сьогодні, чи є, якби було б до кінця, я не знаю, але я відчуваю, що я повинен це казати, до кінця смирене серце, слухняне Богу, слухняне Божому заклику і поклику, чого очікує від нього Бог. Ну ми бачимо противодія, і сьогодні ти або я, ми можемо бути в своєму житті або посланцями Ісуса Христа, або втікачами від волі Божої на своє життя, а через це Господь хотів зробити, і Він зробив. Багато-багато людей вони спаслися. І встав Іона, щоб утікати у Фарсис від лиця Господа. І прийшов у Іопію, і знайшов корабель, який вирушав у Фарсис, віддав платню за проїзд і війшов у нього. Сьогодні багато людей, вони кидаючи служіння, кидаючи посвяту, кидаючи Божу волю, готові платити багато грошей, лиш би втікти від лиця Господа. А неможливо, а можливо, важливо ці гроші принести як жертву Господу. Очікувати і довіряти Господу, що великий Бог, Він сповнить своїми благословіннями твоє ж або моє життя. Віддав платницю за проїзд і війшов у нього, щоб плисти з ним у Фарсис від імені Господа. Я сьогодні тебе закликаю, прийди до імені Господа, приклич ім'я Господнє, приклич ім'я Ісуса Христа, покайся, проси прощення в Бога, шукай відповіді в Бога і дозволь, щоб сам Бог взяв тебе за руку і підняв на свої висоти. Проходь це разом з Богом. І ось Бог піднімає. Це важливо нам з тобою розуміти, можливо, ти щось не бачиш, і ніхто не бачить. Хтось не відчуває, і ти особисто не відчуваєш. Но в один момент приходить Бог і піднімає. І це буде раптово. Можливо, це буде етап сходження, але цей етап сходження там повинно бути смирення, слухняність, віра, довіра великому Богу. Якщо ти піднімаєшся в цьому, і люди бачать, як Господь тебе піднімає на свої висоти, це буде видно, що сам Бог великий, Він тебе піднімає.
Бог гордим противиться, смиренним дає благодать. Сьогодні смирися, Бог хоче і виливає благодать свою без міри на твоє життя. А може бути це і так, що ти в тиші, тебе ніхто, ти вважаєш, не бачить, не замічає, не розуміє. І ось ти в тиші, ну в повній довірі Богу. Ще раз, довіра і віра Богу. Ти віриш до кінця, не дивлячись на те, чи є тобі подяка від людей, Бог тобі, Бог підніме. І ось ти в цій тиші, ти в молитві, можливо, ти не чуєш Бога, але в тебе смиренне, слухняне серце. І в одну мить може змінитися все. І всі будуть здивовані, і ти будеш здивований, коли тебе Господь прикличе десь звідкись і підніме, і поставить над багатьма. І ті, хто дивилися, як ти плачеш, можливо, тобі було боляче смирятися перед кимось, перед чимось, перед обставиною, можливо, це прибирання в туалеті, можливо, це підмітання полів, і тобі це не подобалося, але ти робив, і в цей час Бог тебе на радість піднімає на свої висоти. І ті, хто бачили, як ти плакав, не до кінця розуміючи, вони розділять з тобою твою радість. Амен. І ось хотілося ще один вірш. Це обратно ж 1 Петра, 5 розділ, 6 вірш. Отже, брати і сестри, отже, сьогодні це нехай буде для тебе і для мене. Отже, смиріться під міцною рукою Божою, що підніс вас свого часу. Амен. І зараз ми будемо жертвувати наші гроші з подякою Богу. Я хочу, щоб ти і я ми зрозуміли ще раз. Хтось каже, я вже 2 роки мию, Бог свого часу. Змирись під крепку руку Божу, і Бог тебе підніме свого часу. Амен. Нехай сьогодні в тебе і в мене будуть смиренні, слухняні серця, щоби ти і я ми переживали великого Бога. І зараз, знаєте, ще раз і ще раз, можливо, хтось не розуміє, хтось розуміє, я все одно хочу вивільняти. Змирись під крепку руку Божу. Будь слухняний Слову Божому. Будь посланцем Ісуса Христа, а не втікачем. І хай великий Господь, Він прославляється і проявляється в твоєму житті. Ми дякуємо Тобі, Господь. Дякуємо за те, що Ти сьогодні зібрав нас в цей гарний святковий день. Ми дякуємо Тобі, Господь, за ті гроші, які ми сьогодні маємо, це Твої благословіння. І ми хочемо з вдячними серцями принести Тобі десятини, жертви. Нехай це ми будемо робити з вами, брати і сестри, з радістю.
З радістю, з радістю. Якщо ти цього ніколи не зробив, випробуй Бога. Це не лотерея, просто з вірою довірся Богу, положи туди кошти. Подякуй Богу, що сьогодні ми на цьому місці, нас не літають дрони, ми можемо заробляти і заробляємо, і це Божа благодать дана нам на сьогодні, на цей день і на цей час, щоб ми прославляли Його і дякували Йому за все. Ми дякуємо Тобі, Господь, за кожні серця, які сьогодні відкриті. Ми дякуємо, хто в прямому ефірі, долучайтеся. Церква Божа робить багато-багато проєктів, багато служінь для спасіння других людей. Ми довіряємо Ісусу, ми довіряємо великому Господу Богу. І нехай в усьому цьому, що ми почули, що зміниться в серцях наших. І не тільки зміниться в серцях, а в подіях і в діях наших. Коли говорить Господь, я піднімаю руку і йду, куди Він мені каже. Амен.